Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас перше січня, і ми разом з вами, як в старі добрі часи, продовжуємо знову розглядати закупівельні ціни на вирощену цьогорічну агропродукцію. Жнива підходять до свого логічного завершення. Правда, якщо вірити статистиці, подекуди йде ще до збирування кукурудзи. Загалом у цьому році прогнозований врожай становитиме близько сімдесят чотири мільйони тонн, що буде на сім мільйонів менше від торічнього. Причиною такого падіння у першу чергу стала цьогорічна засуха. Чого саме скільки зібрано, можна більш детально побачити ось на цій картинці. Якщо коротко, то п'ятдесят чотири мільйони тонн займатимуть зернові та бобові культури та майже двадцять мільйонів олійні культури. Порівнюючи ці дати на звітну дату із минулорічними, то цифри будуть чимось однаковими. Хоча в торік врожайність зернових і олійних була на порядок вищою, а от по бобових культурах буде все навпаки. За рахунок збільшення посівних площ у цьому році їх зібрано шість мільйонів проти чотири і сім мільйонів у двадцять третьому році. Стосовно нашого експорту, за оперативними даними Державної митної служби, станом на двадцяте грудня з початку двадцять четвертого двадцять п'ятого маркетингового року Україна експортувала двадцять одну і дві десятих мільйони тонн зернових і зернобобових культур, з яких тільки три мільйони тонн було відвантажено на початку поточного місяця. При цьому станом на аналогічну дату минулого року загальний показник відвантажень становив шістнадцять мільйонів тонн. Такий успіх здебільшого пояснюється стабільною роботою глибоководних портів. При підтримці міжнародних партнерів і зусиллям воєнно-морських сил Збройних сил України, які забезпечують безпечну роботу українського коридору. Хоча ми повинні з вами розуміти, що ворог намагається чуть не щодня завдавати ракетні та дронові атаки по різній портовій інфраструктурі. Але якщо вірити адміністрації портів України, протягом січня-листопада двадцять четвертого року фактичний обсяг усієї вантажоперевалки склав загалом дев'яносто мільйонів тонн, що на сімдесят відсотків перевищує показник аналогічного періоду минулого року у п'ятдесят два і вісім десятих мільйони тонн. Тобто, не дивлячись на всі складнощі, порти працюють і набирають все більших обертів у вантажоперевезеннях. Якщо говорити про цьогорічний врожай, то на експорт ми зможемо відправити близько сорок сім мільйонів тонн збіжжя. На даний момент найбільшими покупцями нашої агропродукції є країни Європейського Союзу, тоді йдуть африканські країни та країни Азії. Це був, друзі, короткий інформаційний дайджест. Тепер переходимо до огляду закупівельних цін на основні види агропродукції.
Пропоную нам розпочати цей ціновий огляд із соняшника, так як ця культура у цьому році вважається саме найрентабельнішою. Як вже вище зазначалось, цьогорічна засуха стала причиною зменшення врожайності, що за собою потягнуло зростання закупівельних цін. Фермери, користуючись цим моментом, також особо не спішили його здавати. Прекрасно розуміючи, що буде суттєвий недобір врожаю, плюс до цього зустрічатиметься погана якість зерна. І логічно, що в таких умовах рано чи пізно переробні підприємства змушені будуть піднімати закупівельну ціну. Добавок до цього хороша ціна на пшеницю дала змогу швидко її продати і вже у звільнені склади засипати туди насіння соняшнику. Навіть багато хто із фермерів вирішив здавати з поля сою, віддавши пріоритет соняшнику. Така стримана пропозиція у якийсь момент заставила переробні підприємства переходити на переробку бобових, щоб хоч якось отримувати якийсь дохід. Але тут, друзі, потрібно розуміти, що неврожай був не тільки в нас. Наприклад, в країнах Є С врожайність соняшника у цьому році становитиме трохи більше восьми мільйонів тонн, що буде саме найгіршим врожаєм із дві тисячі п'ятнадцятого року. З цікавого скажу, що Болгарія має майже чотири мільйони тонн переробних потужностей, а врожай соняшника в країні склав всього півтори мільйони тонн. Очікується, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року в країні попросту закінчиться сировина для переробки. З погляду якості показники олійності соняшника там дуже низькі, в середньому сорок два і три десятих відсотки. Подібна ситуація в Румунії, Франції, Італії, Туреччині, навіть на болотах також є невелике падіння по врожайності. Тому за такої тенденції, що склалася на ринку, вже починаючи з середини серпня місяця, ціна на соняшникову олію у світі почала різко рости вгору. Як саме зростали ціни, можна побачити на цьому графіку. Для наших переробних підприємств ця вся ситуація, можна сказати, що відкрила друге дихання. Вслід за зростаючими світовими цінами на олію, вони також поступово на внутрішньому ринку почали піднімати закупівельні ціни на сировину. Для розуміння, на початку вересня ціна на соняшник в середньому становила вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Буквально за місяць відбулося здорожчання ще на дві тисячі до двадцяти тисяч п'ятсот гривень. У листопаді ціни вже дійшли до позначки двадцять три тисячі триста п'ятдесят гривень. І на даний момент середня ціна після незначного просідання становить двадцять чотири тисячі чотириста тридцять п'ять гривень. Це якщо здавати по першій формі оплати.
Тут можете більш детально побачити закупівельні ціни по регіонах. Вони коливаються в межах від двадцяти двох тисяч дев'ятсот до двадцяти чотирьох тисяч шістсот гривень. За готівку вам даватимуть від сімнадцяти тисяч вісімсот до дев'ятнадцяти тисяч чотириста гривень. Все залежатиме від якості насіння. Це я вам, друзі, коротко розповів інформацію, що відбувалося на ринку за останні три-чотири місяці. І виходячи з вище сказаного, думаю, зараз багатьох аграріїв цікавить подальший прогноз щодо закупівельних цін на цю культуру. Більшість задають собі просте питання. Ціна буде падати, що ми бачимо зараз? Чи може після нового року переробники активізують закупівлі і за тонну соняшника пропонуватимуть вже ціну на рівні тридцяти-тридцяти п'яти тисяч гривень? Дехто навіть принципово тримає свій врожай, згадуючи сезон двадцятого-двадцять першого року. Тоді, як ми пам'ятаємо, через неврожай ціни також злетіли різко вгору. І зараз такі люди кормлять себе такими ж ілюзіями, що так само буде і в цьому сезоні. На мій погляд, це є повністю хибна думка. Дійсно, сезон двадцятого-двадцять першого року, як я вже казав, дав нам таку високу ціну через недобір врожаю. Але при цьому ми повинні з вами не забувати, що тоді була ще пандемія ковід дев'ятнадцять, через що у світі пішло збільшене споживання соняшникової олії, макухи, шроту та взагалі будь-якого зерна. Плюс до цього кожна країна, переживаючи за свою продовольчу безпеку, у більших кількостях закупляли ці продукти переробки. Тобто попит перевищував пропозицію. І в таких умовах ми і отримали такі хороші закупівельні ціни. двадцять другий рік ніби був врожайним. Тоді загалом у світі було зібрано п'ятдесят два мільйони тонн соняшника. Але через те, що кацапи почали широкомасштабну війну проти нашої країни, світовий ринок тимчасово був паралізований. По суті, ніхто не знав, що буде через два-три місяці. І чи взагалі зможуть наші аграрії в таких складних умовах обробляти свої земельні ділянки. Чекати довго не прийшлося. Буквально за короткий період світова ціна на олію злетіла до майже двох з половиною тисяч доларів. Але для нас з вами це нічого не означало, так як через блокаду наших портів і логістичні проблеми соняшник закупляли в середньому по вісім-десять тисяч гривень. Якщо до уваги брати нинішній сезон, так, ми маємо меншу врожайність. Проте вже немає такого ажіотажу, як в двадцятому-двадцять першому році, і страху невідомого у двадцять другому. До того ж, на формування цін на світових ринках олійних культур найбільший вплив мають пальмова та соєва олія, частка яких у світовому виробництві становить сорок і тридцять відсотків відповідно, тоді як частка ріпакової олії становить п'ятнадцять відсотків, а соняшникової лише дев'ять відсотків.
Тобто дефіцит соняшникової олії частково компенсується соєвою олією, яка останнім часом стала найдешевшою і продовжує втрачати ціну. Тому збільшення світового виробництва сої в поточному сезоні призведе до коригування цін на всі види олій. З цього можна вже зробити висновок, що навряд чи закупівельні ціни на внутрішньому ринку зможуть зрости до такого рівня. Бо якщо ціна на олію ще більше знизиться, нашим переробним підприємствам буде дуже важко навіть втримати поточну ціну, яку вони пропонують сьогодні. Зараз їхня маржа перебуває на критично низькому рівні – близько сорок чотири сорок п'ять доларів за тонну соняшника. Це створює серйозні виклики для заводів, які змушені балансувати між збитками та необхідністю забезпечувати виробничі потужності. Декому з них етапами приходиться переключатись на переробку сої. Перебої в енергосистемі, економічні проблеми, різні політичні процеси, які відбуваються всередині країни та за її межами, це все разом також може негативно вплинути на ціну. Соя – культура, яку кожен хотів у цьому році сіяти. Бо, як сказав один блогер, хочеш отримати надприбутки, обов'язково у двадцять четвертому році посій сою. Насіяли так, що під кінець сезону дехто був цьому просто не радий. Через те, що отримав врожайність на рівні п'ятсот-шістсот кілограмів з гектара. Кому трохи пощастило отримати більший врожай, тому не сподобалась закупівельна ціна. Бо, як я вже казав, всі чекали надприбутків. Чому саме цей рік став не соєвим в плані заробітку, насправді причина дуже банальна. Рекордний врожай цього сезону та висока пропозиція соєвої олії на глобальному ринку стримують зростання цін на цю культуру. Для розуміння, у сезоні двадцять четвертого двадцять п'ятого року прогнозований світовий врожай цієї бобової культури становитиме чотириста двадцять сім мільйонів тонн, що аж на тридцять три мільйони тонн буде більше від попереднього року. На цьому графіку можете побачити країни, які збільшили виробництво цієї культури. Це Бразилія, Сполучені Штати Америки, Аргентина, Індія. Сюди також можна ще вписати Україну з рекордним, як для нашої країни, врожаєм у шість мільйонів тонн. Через такий, я б сказав, мега-врожай, соєва олія на даний момент є найдешевшою олією на світовому ринку. Дешевша навіть за пальмову. Ціна її на даний момент становить дев'ятсот вісімдесят доларів, а соєвого шроту триста двадцять два долари. По графіку можете побачити, що у порівнянні з минулими роками це є найнижчі показники. Тому за такої тенденції не варто очікувати, що ціни на цю культуру найближчим часом будуть зростати. Все стане більш зрозуміло десь у лютому, березні місяці, поки не почнеться збирання врожаю в Південній Америці. Якщо виявиться, що через погодні умови врожай буде менший, то це позитивно може відбитися на ціні навіть на внутрішньому ринку. Однак справа у тому, що в Бразилії, як і з посівами, так і з погодою, зараз все дуже добре. Тільки в Аргентині у деяких регіонах фіксується засуха.
Також хочу відмітити, що аргентинські фермери, побачивши низькі ціни на сою, на двісті тисяч гектарів вже скоротили посівні площі під цю культуру до вісімнадцяти цілих чотири десятих мільйона гектар. Хто може не знав, то зараз там проходять жнива і паралельно з тим йде посів культур другого врожаю. Говорячи про наші закупівельні ціни, то на даний момент середня ціна на ГМОшну сою становить сімнадцять тисяч сто п'ять гривень. Тобто за останні чотири місяці ціна просіла більше як на п'ятсот гривень. По регіонах ціни коливаються від п'ятнадцяти тисяч дев'ятсот до сімнадцяти тисяч п'ятсот гривень. Якщо розглядати продаж за готівку, то перекупники пропонують ціну в межах одинадцять-дванадцять тисяч гривень. Якщо соя поганої якості, ціна може становити близько десяти тисяч гривень. І соя не ГМО, ціна на неї становить від вісімнадцяти тисяч п'ятсот до дев'ятнадцяти тисяч вісімсот гривень. За готівку її закупляють в межах від тринадцяти до чотирнадцяти тисяч гривень. Кукурудза. На відміну від сої, у цьому сезоні дана культура демонструє набагато більш стабільну закупівельну ціну, яка від кінця жовтня і до сьогодні постійно бере зростає, додаючи щотижня п'ятдесят-сто гривень у своїй вартості. Причина цьому – хороший попит з боку Європейського Союзу, що підкріплюється зниженням фрахтових ставок. Це дозволяє українським трейдерам пропонувати конкурентно спроможні ціни та збільшувати обсяги поставок. На даний момент експортовано близько восьми мільйонів тонн кукурудзи нового врожаю, з яких більш як два мільйони відвантажено у грудні місяці. Така активність на ринку сприяє поступовому зростанню цін, які вже дійшли до позначки у двісті п'ять доларів за тонну, і є потенціал досягти рівня двісті десять — двісті п'ятнадцять доларів у січні-лютому місяці. Вважається, що це є золотий період для продажу кукурудзи, так як на ринку активні тільки два експортери – Україна та Сполучені Штати Америки. Ми продовжуємо активно експортувати обмежений врожай. Крім Європи, чекаємо ще більшого попиту зі сторони Китаю. США, які мають великий врожай, але поки що успішно справляються з його реалізацією на внутрішньому та частково на зовнішніх ринках. При цьому Бразилія та Аргентина скоротили свою присутність. Показники експорту Бразилії в грудні на третину нижчі, ніж торік. Експорт в наступному місяці буде ще нижчим. Щодо Аргентини, то вона почне активний експорт нового врожаю лише в березні місяці. Плюс до цього там є проблеми з вологозабезпеченням, що може негативно відбитися на врожай. Тому ймовірність отримати вищі ціни в цей період досить висока. Зараз середня ціна на кукурудзу становить вісім тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні. По країні ціни коливаються від восьми до восьми тисяч сімсот гривень. І якщо розглядати продаж за готівку, то цінник становить в межах від п'яти тисяч вісімсот до рівно сім тисяч гривень.
Пшениця. Попит на культуру залишається високим, особливо на ринку європейських країн. Водночас основна конкуренція спостерігається з боку російської пшениці, яка завдяки агресивній ціновій політиці домінує на ринку Алжиру, Тунісу та Близького Сходу. Проте ситуація може вже змінитися у новому році. Очікується, що з лютого до червня Р Ф зможе експортувати лише одинадцять мільйонів тонн через введення експортної квоти. Порівняно з минулим роком у двадцять дев'ять мільйонів тонн, розмір квоти зменшиться майже втричі. Водночас вивозити за кордон дозволять лише пшеницю та маслин. Експорт ячменю, жита та кукурудзи буде заборонено. Ще додатковий фактор впливу – незадовільний стан тридцяти відсотків посівів України-агресорки. З високою вірогідністю можна очікувати поступового зростання цін на пшеницю вже після нового року, яке може додати плюс двадцять-двадцять п'ять доларів на тоні. На внутрішньому ринку України пшениця другого-третього класу залишається основним товаром для переробників, тоді як експортерам пропонують фуражне зерно. Говорячи про закупівельну ціну на другий клас пшениці, то вона по країні становить від вісім тисяч вісімсот до дев'яти тисяч шістсот гривень. Середня ціна дев'ять тисяч дев'яносто дві гривні. За третій клас пропонують від вісім тисяч шістсот до дев'яти тисяч чотириста гривень. Середня ціна дев'ять тисяч п'ятнадцять гривень. Ціна на фуражну пшеницю від сім тисяч дев'ятсот до дев'яти тисяч ста гривень. Середня ціна вісім тисяч сімсот дев'яносто дві гривні. І за готівку ціни варіюються в діапазоні від шість тисяч п'ятсот до сім тисяч двісті гривень. Ячмінь. Активний попит як внутрішніх споживачів, так і експортно орієнтованих компаній залишається доволі високим, а недостатнє активне надходження пропозицій зернової та подальше їх скорочення продовжує надавати підтримку цінам. На даний момент середня закупівельна ціна на цю культуру становить вісім тисяч дев'яносто дві гривні. По країні ціни коливаються від сім тисяч п'ятсот до дев'яти тисяч ста гривень. І якщо розглядати продаж за готівку, то цінник становитиме в межах п'ять тисяч п'ятсот – шість тисяч вісімсот гривень. Ріпак. На даний момент уже більша частина цієї культури продана, тому багато покупців закрили програми по закупівлі. Зараз всі зосереджені на виконанні угод і доставці товару до клієнтів. Хоча запити моментами присутні, але на ринку майже нульова пропозиція з боку наших виробників. Тому вважаю недоцільно дивитись подальший прогноз на цю культуру. Щодо цін, то вони коливаються від дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот до двадцяти двох тисяч чотириста гривень. Це був, друзі, коротенький огляд закупівельних цін на основні види агропродукції. На цьому я буду завершувати цей випуск. Вітаю вас всіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Хай він для нас стане роком перемоги. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку під цим відео і обов'язково в коментарях пишемо, у кого яка ціна на зерно. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!